У мене зараз посада, я головний сержант командир міномета. Найжирніша ціль, це може звучати смішно, але це збиття гусениці в танка. Ми виїхали на вогневу позицію і почався штурм. Ми в- з, з другого пострілу влучили в, е, в гус- гусеницю танка, і тоді наші, наша артилерія допомогла знищити танк. Ми можемо здобути перемогу завдяки ві- відданості е, своїй державі. Якби всі оці не ховалися, люди допомагали нам, щоб ми могли приїхати, поповнити наші ряди, тому що у нас не вистачає людей, заміни. І технології, технології, ви бачите, як прогресує війна, і наскільки я пам'ятаю, як згадаю двадцять другий рік повномасштабної війни, коли ми виїхали в зону бойових дій, і порівняти з теперішнім часом, це небо і земля. Ворог наш є дуже сильним, його не можна недооцінювати. Вони вміють робити свою роботу так само, як і ми.